Але повернемось до теми, яку анонсували – інклюзивне навчання. Чи є взагалі під час війни якась змога навчати дітей з особливостями? З нами на зв'язку Яна Резнікова, вчителька приватного ліцею «Живе слово», а також консультантка з питань інклюзії. Е, ще раз доброго ранку, пані Яно.
Доброго ранку, вітаю.
О, вітаємо, вже дуже добре вас чути.
Вже і хороший звук, так, і зображення добре.
Так.
Давайте почнемо знову спочатку. Чи є змога під час війни навчати дітей з інвалідністю?
Так, друзі, для кожного з нас не секрет, що війна внесла певні корективи в наше життя, в тому числі і в систему освіти. І е, чи можемо ми говорити про якісь освітні процеси під час війни? Чи можемо говорити про якісну інклюзію? Е, так, можемо. І змушені говорити, бо іншого вибору в нас нема, адже наші діти – це наше майбутнє. Так? І е, всі ми знаємо, що за ці місяці війни е, наші вчителі стали такими певними універсальними солдатами, так, на освітньому фронті, і а, вони вміють викладати онлайн, вони вміють заспокоїти, підбадьорити, зацікавити, коли в дітей е, там мотивація, наприклад, на нулі.
Так.
Так? Вони вміють працювати без світла, без зв'язку, е, в умовах шкільного укриття, а, під звуки сирени, так, при загрозі ракетних атак. Е, І ви знаєте, зараз, крім тої задачі, яка в нас була навчити, в нас також з'являється ще одна задача захистити. І особливо цього потребують ті, хто найбільш вразливий, це, власне, учні з особливими освітніми потребами. Тому що е, всі ми знаємо, що вони трохи по-іншому сприймають цей світ, і тому деколи потрібно більше уваги, більше підтримки саме таким учням.
Угу. Як, як, власне, проходить інклюзивне навчання зараз під час війни?
Дякуємо.
Ну, в, на законодавчому рівні відбулись деякі зміни, і, власне, ті зміни щодо організації інклюзивного навчання, вони пов'язані з тим, що велика кількість сімей були тимчасово переміщені, так, в інші регіони країни і дехто за кордон. Відповідно, ці зміни необхідно було внести, і вони направлені на те, щоб продовжувати надавати якісні освітні послуги дітям з особливими освітніми потребами. Я можу виокремити такі основні, це, наприклад, гранична кількість дітей. Якщо колись ми мали зафіксовану певну граничну кількість дітей в інклюзивному класі, то зараз якби це обмеження знято. Крім того, ну, ну, це означає, що якщо в заклад поступає заява про те, що батьки хочуть, щоб їхня дитина навчалася в інклюзивному класі, школа не має права відмовити такій дитині, такій сім'ї.
Крім того, до е, навчальних закладів приймаються копії документів, а не їх оригінали. Я маю на увазі ті документи, які засвідчують особу і, е, наприклад, висновки про комплексну оцінку з інклюзивно-ресурсних центрів.
Мгм.
Так? Тобто беруться до уваги не оригінали, а копії документів. А, крім того, для того, щоб надавати психологічні послуги або корекційно-розвиткові, до закладу освіти можуть також доєднуватись і фахівці інклюзивно-ресурсних центрів, що для нас є великою допомогою зараз. Ну і ще одна така зміна: допускається надання освітніх, освітніх послуг у такій е, змішаній формі навчання. Так? Тобто змішана форма навчання передбачає якусь кількість годин в класній кімнаті, реальній, і е, якась частина навчання, навчального процесу відбувається онлайн. Тобто ось такі моменти основні, які на законодавчому рівні прописані.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, чи можливо, власне, таких діток навчати дистанційно і чи є в цьому сенс?
Ну, е, скажімо так, деколи ми не маємо вибору, знову ж таки, так?
Ага.
І е, так як наші діти з особливими освітніми потребами завжди були і є найвразливішою категорією, про що я вже говорила, а, відповідно, вони повинні мати рівний доступ до освітніх послуг, так, так як і всі інші.
Так, так. Угу. А вже ж, а вже ж.
Хоча, хоча наші вчителі, вони так стикаються з викликами при навчанні таких дітей і в режимі офлайн, так, і їх є досить багато. А тут питання такого, знаєте, дуже мудрого, виваженого підходу. І в нас ми повинні залучити всі можливі засоби для того, щоб таке навчання було дійсно якісним і ефективним. І один з таких засобів дуже простий – це універсальний дизайн.
Мгм.
Ми про універсальний дизайн говоримо, в принципі, коли говоримо про інклюзію, і також коли говоримо про дистанційне навчання для дітей з особливими освітніми потребами. Це означає, що ті матеріали, які підбирає вчитель, вони мають бути доступними для всіх учасників процесу, так, зрозумілими, прийнятними для, для, для їхнього засвоєння. Ну і е, коли ми говоримо про дистанційку під час е, війни для дітей з особливими освітніми потребами, е, величезну роль тут відіграє помічник вчителя, асистент вчителя, так, і е, його обов'язки прописані також на законодавчому рівні, що е, така людина, такий член е, команди супроводу дитини з особливими освітніми потребами повинен робити, щоб полегшити навчання, власне, дистанційне. Ну, ясна річ, що і педагоги, і асистенти педагогів повинні володіти певними навичками роботи так, з інформаційно-комунікаційними технологіями. А тут величезний простір для нашого саморозвитку, так, так, це виклики, але це робить нас сильнішими і це робить можливим навчання дистанційне для дітей з особливими освітніми потребами.
Дякуємо, дякуємо, що ви боретесь і знаходите різні шляхи, аби працювати з такими дітками. Це дійсно важливо. Дуже дякую вам за вашу таку посвячену працю.
Як, власне, діти з інвалідністю реагують на війну і чи потребують вони особливого догляду, уваги в цей час?
Ну, друзі, травматичний досвід, він завжди викликає певні порушення поведінкові і м, такі е, викликає певні почуття, так, які необхідно вчасно помітити, щоб надати допомогу, як їх пережити, як їх виразити і е, як їх пропрацювати. І е, такі почуття – це можуть бути почуття невпевненості, так, почуття незахищеності, страх майбутнього. Наприклад, нещодавно я спілкувалася зі своїми колегами, це вчителі, асистенти, які працюють в моєму ліцеї з дітьми з особливими освітніми потребами, і вони зауважили найперше, що, наприклад, під час повітряної тривоги, яка лунає під час навчання, і тоді, коли діти переходять в шкільне укриття, найперше, що турбує таких діток, багатьох з них, чи мама у безпеці, чи все з нею зараз гаразд. І тут наші фахівці, наші педагоги мусять передзвонити при дитині мамі, щоб заспокоїти. Мама дійсно у надійному, безпечному місці. Також серед таких почуттів може бути навіть гнів, агресія, так? Навіть почуття провини може бути, почуття відчуженості, такі депресивні стани. Багато що залежить і від досвіду дитини, так, який вона пережила, а багато що залежить від особливостей дитини і також від віку дитини.
Мгм.
Якщо, наприклад, молодші діти, а як в них можуть проявлятися такі реакції, а в них може посилитись така тривожність, так? Вони можуть частіше плакати, вони більше чіпляються за батьків, емоційно дуже прив'язані до, до тих дорослих, кому вони довіряють. А якщо ми говоримо про трошки старших діток, це молодші школярі, там сім-одинадцять років орієнтовно, це дітки, які можуть часто жалітись на біль в животі, на головний біль. В них можуть ставатись запаморочення, так, втрата апетиту. Також можуть бути і досить часті прояви агресії. Якщо говорити про підлітків, взагалі підлітки – це така окрема категорія, яка може вдавати, що все гаразд і все нормально, але насправді багато почуттів і емоцій вони тримають в собі. І це є теж небезпечно, бо це може призвести до депресивних станів. І тут, власне, дуже важливо, щоб ми більше, більш були спостережливими, так? Причому такий тривалий період спостерігали за поведінкою дітей, щоб вчасно їм допомогти. Ну і також такий дуже важливий момент, який повертає дітям відчуття стабільності, так, якого зараз нам всім дуже бракує, це якісь ритуали, якісь постійні дії, так, якісь такі Наші, наші е, намагання повернутися до звичного ритму життя, так? От, власне, воно приносить відчуття захищеності і такої стабільності. І це може зробити лише дорослий, так, та доросла людина, якій дитина довіряє.
Мгм.
Бо кожна дитина має якогось дорослого е, свого, близького. Це може бути е, батько або мати, це може бути педагог, вихователь, це може бути психолог, або може бути людина з близького оточення, якийсь родич. Ну, тут е, може бути абсолютно по-різному. І от, власне, наша відповідальність, а, якщо ви розумієте, що біля вас є дитина, а, будь-яка дитина, в тому числі дитина з особливими освітніми потребами, варто придивитися, можливо, саме ви є тим дорослим, який може надати цю допомогу.
Мгм. Дуже дякуємо вам, е, за те, що ви відкриваєте цю тему. Е, хочеться дізнатися, можливо, якихось порад для батьків, е, дітей з інвалідністю, можливо, ви можете дати якісь поради стосовно їхнього навчання, життя тепер в умовах війни і, можливо, якісь поради для вчителів.
Ну, знаєте, я, напевно, дам такі більш універсальні поради, які будуть стосуватися як батьків, так і вчителів, так і тих дорослих, які є авторитетом для дитини, які є важливим, важливими для дитини.
Мгм. Мгм.
І, звісно, якщо ми будемо розбирати цю тему дуже детально і будемо звертати увагу на нозології, на якісь різні особливості дітей, то тут можна говорити про різні поради. Якщо говорити так про більш універсальні, то, напевно, найперше, що може зробити дорослий, це активно слухати дитину. Так?
Мгм.
Тобто наше активне слухання, воно дає відчуття дитини, що її чують, її приймають, її поважають. І це є базові речі, так, дуже важливі. А, крім того, важливо показати, що ми розуміємо дитину з її потребами, з її бажаннями. Так? Тобто от ось, ось цей момент а, показати, що ми розуміємо. А крім того, дуже важливий, власне, оцей такий, знаєте, зв'язок з дитиною, який нам треба встановити і який буде базуватися на засадах довіри, так, щоб дитина відчувала цю довіру. А, ну, я вже говорила про те, що нам треба більш тривалий час спостерігати за поведінкою дитини, так, і е, дуже важливим тут є таке, знаєте, наше неупереджене ставлення, е, наше терпляче ставлення до дитини, так, е, розуміння дитини.
Мгм.
Ось це таке, напевно, що буде стосуватися всіх, і батьків, і тих дорослих, які є важливими для дитини, чи то педагог, чи то асистент вчителя, чи, можливо, психолог шкільний, чи будь-який. Так, ну і е, якщо говорити про шкільні такі моменти, які е, зараз є дуже важливими, це от, власне, дуже часто так ми говоримо про те, що ми покликані вчити, захистити, заспокоїти. Є дуже багато зараз ресурсів, де можна дізнатись про те, які дихальні вправи, арт-терапевтичні прийоми можна використати навіть під час того ж самого переходу в шкільне укриття.
А, ну, по-перше, обов'язковою є наявність такого укриття в школі, щоб було куди переходити, так?
Так, так, так.
І дуже важливо його облаштувати так, щоб воно не було стресом для дитини, щоб, ну, наприклад, наші учні люблять перебувати в нашому шкільному укритті.
<laughs>
Я деколи заходжу туди і бачу, як там все гарно, мило. І, звісно, стрес є, страх є, переживання є у всіх, але педагогам і будь-яким дорослим, які поруч з дітьми, дуже важливо а, самим залишатися в ресурсі, знаєте, і а, діти, а особливо діти з особливими освітніми потребами, вони дуже добре зчитують наш стан, вони зчитують наші страхи, нашу паніку, яка в нас може бути.
Мгм.
Тому дуже важливо самим залишатися спокійними, так? В нас є гарна традиція помолитися, коли ми йдемо в наше шкільне укриття. Так? І, власне, ті ритуали, про які я вже згадувала, вони теж можуть бути допоміжними. Можна рвати папір в укритті, можна ліпити щось. Особливо це стосується діток з, наприклад, розладами, розладами аутистичного спектру. Так? І е, тут, е, ну, насправді дуже величезний простір для нашої фантазії, креативності, що ми можемо робити, щоб їх підбадьорити, заспокоїти. Це і обійми банальні, так, теж, які можуть допомогти пережити ці якісь такі е, стресові періоди в нашому житті.
Мгм.
Дуже дякую, Яно, за ті поради. І, знаєте, так, на завершення, а які поради ви би дали викладачам, вчителям? Що би ви їм порадили, як, знаєте, фахівець фахівцям?
Е, ну, напевно, найперше це е, бути на зв'язку з Богом, в першу чергу, для того, щоб залишатися в ресурсі, про що я вже говорила, так, щоб мати спокій цей всередині.
Угу. Так.
І е, мушу сказати, що, знаєте, ще є такий один момент. Ми зараз говоримо про інклюзію так дуже в загальних рисах, але насправді інклюзія під час війни має два основних вектори. Перше – це діти, які е, з особливими освітніми потребами вчилися в інклюзивних класах до війни.
Мгм.
І також дуже глибока і серйозна проблема – це діти, які набули тої інклюзії під час війни. Це діти травмовані е, психологічно чи фізично. І е, невдовзі в наші класи прийдуть діти, які втратили кінцівки під час війни, які пережили страшні травми. І, знаєте, жодна країна наразі не має що нам порадити, бо наша війна унікальна і наша інклюзія під час війни є унікальна. І наше завдання – це відновити, так, максимально залучити всі можливі ресурси, щоб відновити. І, власне, моя школа зараз працює в дуже гарному проєкті такого соціально-освітнього хабу «Відновлення з любов'ю», яке було ініційовано командою школи і підтримано нашими німецькими друзями, школою німецької Марієн Гоє і Адра Німеччина, і Адра Україна. Тобто разом спільно ми зараз працюємо над тим, щоб створити ці умови для відновлення, так? Як в освіті, так і в моментах емоційних, психологічних.
Угу.
Ми можемо зараз максимально залучати все, що нам подаровано від Господа, наші таланти, наші сили, наш час для того, щоб відновити наших діток, бо насправді це є наше майбутнє.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо за таку інтенсивну розмову і дуже важливо. Дійсно, те, що ви сказали, цей вектор давайте не залишати. Нехай дійсно зв'язок з Богом буде найпершим у нас, щоб, наповняючись, ми мали що віддавати цим прекрасним діткам. Пані Яно, вам дуже дякуємо. Бажаємо вам Божих благословень, усім, усій вашій команді, усій вашій організації за ту велику працю, яку ви робите. Це дійсно, ну, ви для мене, знаєте, герої, тому що е, працювати з такими дітками – це дійсно нелегко, і хай вам Бог помагає. Дуже вам дякую. Благословень вам.
Щиро дякую. Навзаєм.
Дякуємо за розмову.
Навзаєм.
Друзі, з нами на зв'язку була Яна Резнікова, вчителька приватного ліцею «Живе слово», консультантка з питань інклюзії, викладачка дисципліни «Корекційна педагогіка», основи інклюзії, а також засновниця громадської організації «Потрійна нитка». Ну що ж, були раді почутись, а наразі оголошуємо духовний сніданок.